Вітаю, це новини лайв. Я Олена Харілова. Сьогодні ми говоримо про те, над якими законопроектами працює фракція «Батьківщина» та чи відбудеться індексація пенсій у березні. Поговоримо ми на ці теми разом з Михайлом Цимбалюком, народним депутатом від фракції «Батьківщина». Пане Михайле, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Слава Україні! Як у вас справи? Ми давно з вами не спілкувалися.
Ну, насправді, фракція «Батьківщина», ми живемо так, як і вся держава. Хтось займається волонтерством, їздить хтось на фронт. І насправді ми готуємо ті законопроекти і підтримуємо, зрештою, які сьогодні покликані для підтримки військовослужбовців Збройних сил, що всі законопроекти, що стосуються обороноздатності нашої держави, а також соціальні. Також нині у Верховній Раді розглядаються ті законопроекти, як підтримати українського виробника, і дуже важливо, щоб не зупинилася економіка. Але також для нас у новому році будуть нові виклики, ті виклики, які стосуються соціального захисту, боротьби з інфляцією, яка за офіційними прогнозами буде становити десь приблизно до тридцяти відсотків, як і в році, що минув, але об'єктивно воно буде значно вищою. Через те завдання, як зробити так, щоб все-таки було закладено кошти для індексації пенсій. Більше того, ми вважаємо, має уряд запропонувати індексу і провести індексацію заробітних плат на рівень інфляції. Це є дуже важливо, тому що не піднімається в дві тисячі двадцять третьому році і не запланована мінімальна зарплата. Вона буде становити, як і минулого року, шість тисяч сімсот гривень, а з такою інфляцією просто українці ставлять, стануть бідніші. Прожитковий мінімум зріс е, на декілька е, сотень гривень, е, тобто мінімальна пенсія буде становити за віком дві тисячі двісті гривень. Як прожити за ці кошти – це запитання, яке ми ставимо уряду і розуміємо, що треба вживати заходи. Більше того, в нас виклик, що майже п'ять мільйонів українців втратили роботу з лютого місяця минулого року, коли розпочалась широкомасштабна війна Російської Федерації проти України. За сім мільйонів українців стали внутрішньо переміщеними, і за підрахунками Організації Об'єднаних Націй майже дев'ять мільйонів перебувають за кордоном. Це ті виклики, з якими ми е, вступили в цей дві тисячі двадцять третій рік.
А, Михайло, а я, я хочу більш конкретно почути вас інформацію, от, зокрема, щодо фракції «Батьківщина». А, і, зокрема, ви, а, можливо, ви хочете розказати про законопроекти, які розробляєте нині ви. А, це до першого питання. І щодо індексації, чи вже є законопроект щодо індексації у Верховній Раді, тому що березень місяць а, наступить буквально через а, там два місяці, так, і потрібно вже буде приймати якісь певні рішення.
Насправді жодного законопроекту щодо індексації пенсії не потрібно. Ми е, бюджетом, який затвердила Верховна Рада на цей дві тисячі двадцять третій рік, а також іншими законопроектами, ми наділили цим правом Кабінет міністрів е, проводити індексацію на рівень інфляції в залежності від е, наявності ресурсу, тобто коштів. Ми знаємо, що все, що заробляють українці шляхом сплати податків, інших платежів, все йде на сектор оборони, а це трильйони майже сто мільярдів. А все те, що, що стосується виплати зарплат бюджетникам і пенсій, то все виділяють кошти наші міжнародні партнери, за що ми їм вдячні. Через те ми надіємося, що Кабінет міністрів все-таки проведе, як ви сказали правильно, весняне е, нарахування індексації березневе. Ми будемо в Комітеті соціальної політики на наступному вже засіданні саме вимагати звіту Кабінету міністрів, чи вони готові до е, такого е, нарахування.
Угу.
Поки що в, в бюджеті ці кошти не закладені. Але ще раз підкреслюю, Кабінет міністрів має право без Верховної Ради проводити цю індексацію. Де знайти кошти, ми будемо спільно радитись в комітеті, запросимо представників Міністерства фінансів, соціальної політики для того, щоб е, ці кошти знайти. Я вірю, що нам вдасться спільними зусиллями е, забезпечити вчасно проведення індексації. Це вкрай важливо, бо в нас більше трьох мільйонів українців отримують все-таки мінімальну е, пенсію, а це для них критично необхідно. Стосовно законопроектів, хочу сказати, що е, ми зареєстрували де законопроект, співавтором якої я є, стосовно е, додаткових відпусток для наших е, військовослужбовців. Мова йде про мобілізованих військовослужбовців Збройних сил України. Ми передбачаємо в проєкті закону щодо додаткової відпустки терміном два місяці. Поки що законом таке не передбачено. Більше того, ми вважаємо, що коли військовослужбовець демобілізувався з Збройних сил або інших військових формувань, він має право на цих два місяці відпочинку, і е, оплата має здійснюватися за рахунок коштів державного бюджету. Чому це важливо? Бо багато мобілізованих, вони призивалися з останнього місця роботи і за законом за ними збережене робоче місце. І щоб відпустка чи виплата цих коштів не лягала на плечі роботодавців, ми передбачили ці, виплату цих коштів за рахунок державного бюджету. Я думаю, що ми найближчим часом вже цей законопроект побачимо в сесійній залі. Також є ряд законопроектів, що стосується підтримки бізнесу. Ми вважаємо, що в цей непростий період ми маємо підтримувати представників малого і середнього бізнесу, які працюють в непростих умовах шляхом зменшення податкового тиску. Чи знайдеться ініціатива підтримка урядовців і в монобільшості, є певне питання, бо в них на це є інша позиція і дискусія триває. Також є ряд законопроектів стосовно підвищення прожиткового мінімуму. Це дуже важливо, бо нині е, Міністерство соціальної політики обраховує прожитковий мінімум більше в місяць, більше п'яти тисяч гривень для непрацездатних, а фіксує для соціальних виплат дві тисячі сто. Виникає питання, як можна, де брати ту різницю? А що таке прожитковий мінімум? Це набір товарів, послуг, за які людина може тільки прожити в місяць. То як можна, коли рахують п'ять з чимось, прожити за дві двісті? Є велике питання, і цей законопроект вже лежить зареєстрованим, поки що до нього в монобільшості немає зацікавленості, тому що тут, а, а що таке прожитковий мінімум? Від нього більше ста різних е, показників, чинників. Це і виплата різних допомог, це навіть сплата штрафів. Тобто потрібно або відв'язати від прожиткового мінімуму багато чинників, або, що стосується пенсійного забезпечення і соціальних допомог, все-таки мати іншу е, складову. Наприклад, в Європі це може бути мінімальна, там є різні держави за різними показниками. Одні рахують мінімальну зарплату, інші середню зарплату. Можливо, і нам варто буде відійти від цього показника. Поки що дискусія триває. Нам важливо соціальна сфера, і фракція «Батьківщина» працює в тому числі над цим.
Зрозуміло. Щодо пенсійної реформи, які нині ідеї лунають в комітеті і чи продовжується нині вона?
Дискусія триває. Ми вважаємо, і це наша принципова позиція політичної сили і фахівців, експертів, які з нами працюють, що дуже важливо зберегти солідарну пенсійну систему, яка є сьогодні діючою в Україні. Більше того, за минулий рік до Пенсійного фонду України поступило на третину більше коштів з єдиного соціального внеску. Ну, тут є об'єктивна причина, бо велику кількість наших громадян було мобілізовано і вони сплачують єдиний соціальний внесок, в тому числі, який поповнює пенсійний фонд. Ідеї звучать щодо накопичувальної пенсійної системи. Ми вважаємо, що вона має право на життя, але при умові, що солідарна буде збережена. Накопичувальна пенсійна система має певні ризики. До речі, від неї відмовились деякі європейські наші сусіди, вона там себе не проявила з позитивного боку. Ризики. Кошти, які поступають на недержавний пенсійний фонд накопичувальної системи, мають працювати для того, щоб отримувати відсотки. У нас немає фондового ринку. Поки немає фондового ринку, ці кошти будуть мертві. Більше того, є ризик, що їх інфляція частково буде з'їдати. Наступний ризик. Дуже законодавці, які нам запропонували, це представники монобільшості, велике навантаження на адміністративну виплату. Тобто з цих коштів, що люди будуть відкладати собі на пенсію за накопичену систему, підуть на обслуговування адміністративного апарату, який передбачається під час такої системи. Тобто це два великих виклики. І третій важливий, що держава має гарантувати, що якщо недержавний цей фонд накопиченої системи зникне або збанкрутіє, що держава поверне людям ці кошти, щоб вони не щезли, а такі приклади були навіть у розвинутих європейських і не тільки європейських державах. Наша позиція, що не на часі, особливо під час воєнного стану і під час економічного, як кажуть на сьогодні, нестабільності економічної, запроваджувати накопичувальну систему. Що стосується третього рівня, то вона існує. Сьогодні є недержавні пенсійні фонди, до яких люди мають право свої кошти вносити, і вона працює. Не користується в українців поки що попитом. Чому? Тому що все ж таки та сама проблема. Крім е, внутрішніх займів, мається на увазі облігацій внутрішніх займів, у нас в Україні немає де вкладати кошти, які би були ліквідними, тобто давали певні дивіденди. Через те українців е, немає такої, такого бажання. Але, ще раз підкреслюю, солідарна система як гарантія держави, вона має право, і це наша вимога, щоб обов'язково її зберегти. Всі інші, давайте дочекаємося нашої перемоги, тоді повернемося до цього питання. Вони ж теж, я підкреслюю, мають право на життя, але дуже обережно потрібно їх е, втілювати в нашій державі.
А ви, окрім того, що народний депутат, ви ще військовий генерал. І з цього приводу я хочу вас запитати, ви як людина військова, як бачите найближчі декілька тижнів, декілька місяців, що буде відбуватися і щодо масованих обстрілів, і щодо ситуації на фронті?
Ну, насправді в нас е, триває е, непроста запекла війна, війна за виживання. І те, що я спілкуюся з експертами, на сьогоднішній день е, є великі ще ризики, е, але ми надіємося, що той пакет військової допомоги, який затвердили Сполучені Штати, дає шанс здійснити переломний момент на е, сторону України. І я маю на увазі, що перевага наша буде, коли ми отримаємо цю зброю, і нам вдасться все-таки здійснити ті перспективи, про які говорив і генерал Буданов, і інші військовики, які мають оперативну свіжу інформацію, що літом буде закінчення гарячої фази війни. Що говорити щодо ракетних обстрілів, звичайно, це є війна, ми повинні бути готові до таких викликів. І ми розуміємо прекрасно, що Російська Федерація відчуває дефіцит ракет. Одні виготовляються, інші практично вже не може виготовляти Російська Федерація. І, але треба е, реагувати на сигнали повітряної тривоги, не розслаблятися, розуміти, що нас чекає, звичайно, ще не один ракетний обстріл. Тим більше є інформація розвідки, що е, іранські дрони будуть застосовуватися найближчим часом, а це також виклик, виклик, але наша система П П О працює відмінно, про це і кажуть наші міжнародні партнери, але для їхніх дронів ми використовуємо е, дуже дорогі ракети іноземного виробництва. Через це для нас це також виклик. Наші Збройні сили сьогодні переживають непростий процес на Донецькому напрямку. Ми бачимо, що відбувається, вірніше чуємо від офіційної і офіційних заяв наших військових колег, що стосується Бахмуту, Соледару та інших напрямків. Але Збройні сили України надійно захищають нашу територію. По Білорусі ми бачимо, що є скупчення військової сили противників і техніки. Там починаються спільно російсько-білоруські навчання, але фронт чи кордон українсько-білоруський посилений силами оборони, територіальної оборони, інших родів військ Збройних сил України. Я впевнений, що вони справляться з тими викликами, які стоять перед Україною. А завдання тилу – працювати для того, щоб на фронті було достатнє постачання. І це завдання кожного українця, кожного громадянина на своєму робочому місці. Ви робите також велику роботу, бо це інформаційна війна, інформаційний фронт, де Україна має мати теж перевагу. Ми, за нами правда і за нами перемога.
Михайло, дуже дякую вам за коментарі. З нами був народний депутат від фракції «Батьківщина». Поговорили ми про індексацію пенсій, про пенсійну реформу, над якими законопроектами працює «Батьківщина», та обговорили коротко ситуацію на фронті. Дякую вам, слава Україні! Михайло Цимбалюк, народний депутат від фракції «Батьківщина», був разом із нами. Це були новини лайв.